Всім вітання, друзі! З вами компанія CARWELL. Хочемо показати нове надходження до нас на майданчик. Це B M W третьої серії в кузові G T. В дуже крутому кольорі, як на мене. Дуже класній комплектації і технічному стані. Поїхали. Це в нас дві тисячі сімнадцятий рік. Двохлітровий дизельний двигун на сто сорок кіловат сто дев'яносто кінських. Коробочка у нас автомат, задній привід. Авто з Німеччини. Один власник, без Д Т П, без підфарбувань. сто вісімдесят п'ять тисяч чесного та перевіреного пробігу. Авто ми забрали з детелінгу. Зробили певний спектр послуг. Хімчистка, полірувалка, захищення оптики, захищення під ручками. Все для майбутнього власника. Автівка без пошкоджень. Це у нас М-пакет ззовні, М-пакет всередині. Фари у нас самі максимальні. Адаптив B M W L E D, Дістрон, омивачі фар, парктронік перед-зад, дизайнерські диски в стилі М, нова зимова гума. Е, радіус у нас вісімнадцять, двісті двадцять п'ять на п'ятдесят. На зеркалах у нас такі карбонові накладочки, проекція на лобове скло, камера асистентів, датчики світла, датчики доща, вхід без ключа. Авто ми протонували вже для майбутнього власника. Хочу показати вам стан салону. Попередній власник за автівочку доглядав, дивився. Гляньте, стан порогів, нічого не вибито, не поцарапано. Все дуже гарному збереженому стані. Тут у нас наставочки такої ромбованої тканини, накладочки в стилі М теж дуже гармонійно дивляться. Атмосферні підсвітки салону. Зеркала складаються з підігрівами. Датчики світла, датчики доща, асистенти тримання в полосі. Сидіння у нас Алькантара поєднання з тканиною. Гляньте, стан сидінь, бокові підтримочки, все в ідеальному стані. Нічого не перешивалося, не реставрувалося, все оригінал. Стан підлокотника, підлокітника правильно. Чорна стеля, шкіряне мультикермо в стилі М. Руль також. Все оригінал, нічого не робилось, не перешивалося. У нас сто вісімдесят шість тисяч чесного та перевіреного пробігу. Спортивна підвісочка у нас все є чотири режими їзди. Спорт плюс, спорт, комфорт і еко про. Двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, камера заднього виду, навігація. Так, переходимо до заднього ряду. Гляньте, таке відчуття, що взаді взагалі ніхто не їздив. Стан ковричків, все. Стан також пластику, все збережено, все красиво. Місця в неї ззаді достатньо, як на мене. Задня оптика в нас також лед. Камера заднього огляду. Електропривід багажника. Гляньте, стан пластику в багажному відділенні. Також все ідеально, все красиво, без пошкоджень. Дуже гарний технічний стан. Це у нас ще Євро п'ять, без AdBlue. Пушкар, петарда. Кого цікавить він-код, будь ласка, для перевірки. Гляньте, стан пластику.
Попередній власник дуже любив цю автівочку. Що так за неї доглядав. Зони під ручками у нас в бронеплівочці. Фари ми також все захистили в плівочку. По бамперу є маленькі незначні сколи, але бампер все в рідній фарбі, друзі. Так, перейдемо до капоту. Так, моторний відсік, все також в ідеальному стані. Болтики жодні не крутились, не знімались. Фари у нас сімнадцятого року. Все оригінал. Тут також жоден болтик не крутився, не знімався. Все на місці. Треба зараз буде зробити Т О по заміні масла. Ми це все зробимо. Так, і приходимо до самого основного перевіряння авто на лакофарбове покриття. Так, поїхали. Так, почнемо з капота. Щоб не думали, що ми когось хочемо обдурити. Все по факту. Перевіряємо. В такому кольорі, в такому стані, в такій комплектації таких автівочок дуже мало. То її у нас забронює, буде гарна знижечка по даному авто. На автівочку ціна буде не дешева. В кінці відео ціну вам напишемо, друзі.
Так, тут також все порядочок. Так, ще кришу ми не пробивали. Все чудово. Так, залишилось на сальто переднє праве крило. Автівочка в рідній фарбі, друзі. Кого цікавить дана автівочка, пишіть нам в Дірект. Надамо вам всю інформацію по офіційному дилеру. Хто хоче виділятися на дорозі, зверніть до нас, бронюйте дане авто. Всім гарного дня і гарних продаж. Всім пока.